Моя доповідь присвячена результатам дослідження городища скіфського часу Воргол, що в Посеймі, <clears throat> які були проведені у двадцять третьому році. Одразу скажу, що матеріал ще повністю не опрацьований, ще звіт в процесі написання, і, значить, це такий собі попередня доповідь. Городище Воргол знаходиться в Сумській області, на річці Клевень, що є притокою Сейму. Територіально абсолютно неподалік міста Путивль. Городище, правильніше казати, їх два. Це парне городище, східне та західне укріплення. Значить, <clears throat> обидва пам'ятки були свого часу, досліджувалися Дмитром Тарасовичем Березовцем. От, і фактично дослідження Ворголу і дослідження городища Ширяєва Варвари Андріївни Іллінської – це всі такі е, стаціонарні розкопки, які проводились на городищах скіфського часу в Посеймі. Чому саме обрано було городище Воргол? По-перше, в умовах війни зараз не так вже й легко знайти об'єкт для дослідження, особливо в Сумській області, особливо в прикордонних містах. Городище Воргол після розкопок Дмитра Тарасовича Березовця тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року стало більш-менш зрозумілим історія пам'ятки за часів роменської культури, адже саме цим періодом більше цікавився дослідник. А от скіфський період виявився мало такий дуже слабко висвітлений і не зовсім зрозумілим. Ну, ви знаєте, що Дмитро Тарасович не цікавився цим періодом, але, наскільки я підозрюю, він активно контактував на той час з Варварою Андріївною Іллінською, передавав їй матеріали. От, і сама колекція скіфського часу Дмитра Тарасовича Березовця, вона виявилася якось так розкиданою. Я маю на увазі колекцію скіфського часу. Да, частина зберігається в Сумах, в музеї кераміку було опубліковано паном Олегом Білинським. Частина зберігається у нас в фондах, знову ж таки, розбросана. Але жодного уявлення про скіфський період, навіть після таких розкопок, а розкопок там було достатньо, близько трьохсот квадратних метрів, ми так і, і не отримали. Відповідно, за цієї причини і звернулися до дослідження городища Воргол. І друга така причина, не дивлячись ні ніякі обставини на війну, городище продовжують грабувати, дуже активно грабувати, і з кожним днем ми втрачаємо все більше і більше інформації про цю пам'ятку.
Е, <clears throat> Я не буду зупинятися на описанні. А, єдине, що можу сказати, що інколи це городище сприймають як одне городище з єдиною системою, системою укріплення. Е, насправді мені видається, що це абсолютно два різних городища, і як показують роботи, попередньо можна стверджувати, що е, <coughs> західне городище виникає першим. Західне городище ось з цього боку воно знаходиться, укріплене таким собі валоподібним, курганоподібним валом. От, немає слідів ескарпу фактично. І значно пізніше виникає східне городище з таким же лінійним валом, має скарб зі східного боку. І вийшло так, що цей вал, він начебто, начебто огорожує обидва городища. Але тут важко сказати, як воно було в давнину, тому що в цьому місці було прорубано вже в пізні часи дорогу для господар... сільськогосподарської техніки, адже обидва городища використовувалися під посіви. Але все ж таки я вважаю, що це абсолютно дві різні пам'ятки. Городища були вперше заселені в епоху бронзи. Зараз я не скажу про західне укріплення, але східне укріплення виникає вже, значить, знайдено кераміку пізнього варіанту соснинської культури. За часів саме укріплення виникає в скіфський час. І тут цікаво, значить, сам керамічний комплекс, який було отримано в результаті досліджень двадцять третього року. Кераміка поділяє, чітко поділяється на дві групи. Одна група е, прикрашена проколами традиційними, да, інколи в поєднанні з різноманітними насічками, а в тісті є домішки жорстви або, точніше казати, дрібного кварцу. І друга група кераміки, яка не має проколів традиційних, зверху прикрашена тільки різноманітними пальценігтєвими вдавленнями, і в тісті наявні домішки шамоту. Абсолютно дві різні групи кераміки цього періоду. У відсотковому плані, знову ж таки, зараз не скажу, але переважає кераміка з шамотом. І наступний період городища були заселені в роменський період. Свого часу Дмитро Тарасович Березовець вважав, що це сталося в кінці восьмого, на початку дев'ятого. Наразі зараз матеріали свідчать про те, що пам'ятка, значить, сіверянське населення тут оселяється всередині десятого століття.
Значить, <clears throat> це за план Дмитра Тарасовича Березовця з нанесеними розкопами. Він досліджував і західне укріплення, і східне укріплення. Чим цікавий матеріал? Тим, що зі східного укріплення походить вістря стріли, таке архаїчне, як ви бачите, і завдяки цьому помилково, дуже помилково, я відніс пам'ятку до найбільш ранніх поселень, однак виявилося зовсім протилежний результат після розкопок двадцять третього року. Значить, <clears throat> розкопи були закладені тільки на східному городищі, його на краю східного мису, східного, на краю східного схилу. От. В єдиних місцях, де можливо було їх взагалі закласти, адже рослинність, молодий ліс, поріс багато кущів, і якось систематично досліджувати пам'ятку фактично неможливо, і вибір для місця розкопок обмежений. І один розкоп було закладено на полі, на поселенні, що знаходиться за валом, яке до цього часу було відомо, але жодного разу не досліджувалося і лише згадувалося. Що цікаво, значить, обидва розкопи якраз неподалік одного з розкопу Дмитра Тарасовича Березовця закладено. Значить, стратиграфія пам'ятки наступна. Верхній шар, такий темний сірий колір, який основний, це матеріал, культурний шар северянського часу, роменської культури. Шар скіфського періоду, на жаль, зберігся місцями, це такий більш світлий супісок, там до двадцяти сантиметрів, подекуди десять сантиметрів, і зберігся він дуже-дуже погано, адже активно северянське населення заселяло цю пам'ятку. Об'єктів скіфського часу фактично не було знайдено. Це можна зі ста п'ятдесяти двох квадратних метрів всього-навсього було досліджено три господарські ями скіфського часу. Все інше – це об'єкти роменської культури. Жодних слідів якихось споруд скіфського часу теж не було виявлено, ніякої обмазки традиційної для цих пам'яток, нічого нема. Єдина, от, найбільш такий показовий об'єкт, да, господар, звичайна господарська яма зі сходинкою. На дні лежало три природні камінця, ну, такий собі холодильник тих часів. І навіть в цій ямі матеріал скіфського часу крайне невиразний, окремі уламки стіночок і на тому все.
Значить, більш цікавим об'єкт виявився на е, полі. Знову ж таки, закладено розкоп в єдиному місці, де то було можливо, адже поля зараз використовуються під посіви, не хотілося якось сперечатися з аграріями місцевими, щоб їм не нашкодити, тому в єдиному місці ми заклали розкоп. Розкоп знаходився неподалік природної яруги, яка, яка обмежує західне городище. І в результаті дослідження ми якраз потрапили на таке місце, де природна яруга, це якраз оця більш глибока частина, переходить в штучний рів, в штучний рів, який, вірогідно, як на мене, оточував поселення, що оточував поселення за валами. Відповідно, якщо був рів, свого часу був і вал, тобто це дещо змінює наше уявлення взагалі про фортифікацію е, тих часів. Ну, ви знаєте, що рви відомі, наприклад, Жаботинське поселення, дослідження Марини Дараган, там було виявлено рів. І ще один рів, який, знову ж таки, не входив в загальне укріплення в межах Матронинського городища. Інших таких ровів на поселеннях ми поки що не маємо. Да? Ну, така собі аналогія, це знову ж таки, як і трипільські поселення не мали свого часу ровів, а потім вони почали знаходитися. Ну, вірогідно, так сама ситуація тут. На жаль, на жаль, все досліджувалось в останню чергу, коли вже експедиція підходила до кінця, тому повний розріз зробити не вдалося того рову. І це якраз буде завданням експедиції наступного року, цього вже року, дослідити по периметру той рів і з'ясувати, як він оточував поселення. Значить, <clears throat> ну, це намальовано, це план розкопу з рвом і поруч господарська яма романської культури. Знову ж таки, за моєю такою маленькою реконструкцією, такою, будемо вважати, що це фантазія. Ров відходив від того глибокої яруги, яка оточувала західне городище, і мав входити в яругу, яка оточувала східне городище. Ця площа, яку я окреслена так, умовно поки що, і яка буде по периметру, ми будемо шукати той рів, складає близько один і три гектари, в той час як площа східного укріплення один і один гектар. І з огляду на матеріал можна так умовно казати про синхронність східного городища і поселення. Щодо західного городища, безумовно, воно виникає в скіфський час, але матеріалу там скіфського вкрай мало, дуже і дуже мало, навіть кераміки мало. Не виключено, що це городище відноситься до пам'яток з майже повною відсутністю культурного шару, відсутністю об'єктів, як колись їх називали городище убіжище чи якось схованки, щось на зразок цього.
Далі кілька слів щодо матеріалу. Скажу одразу, що в процесі досліджень цей Воргол зовсім не радував. По-перше, місяць йшли дощі. По-друге, місяць ми досліджували об'єкти роменської культури, тобто для людини, яка займається скіфським періодом, ну, зовсім радості не було. Втім, є другий етап, логічний етап дослідження, це вже камеральна обробка, написання звіту, пошук аналогії, який вже йде за польовими дослідженнями, і з'ясувалося, що матеріал цієї пам'ятки надто, надто цікавий. Ну, про кераміку я вже сказав, про ці дві групи кераміки, що відрізняються і орнаментом, і домішками в тісті. Знахідок скіфського часу вкрай мало. На сто п'ятдесят два квадратних метри всього, всього чотири знахідки пряслиці. Ну, це дуже мало в порівнянні з тим ж Ширяєво, де на два квадратних метри стільки буде знахідок тільки на одному штику. Інші речі теж поодинокі. Серед речей уламок серпо з таким гачковідним краєшком, загнутим під кутом, залізна шпилька, про яку, мабуть, пані Юлія потім розповість більш подробно, з бронзовою шайбочкою наверху. Повних аналогій її таки нема, бо вона біметалева, про інше, знову ж таки, буде в наступній доповіді. Уламок ножа з однією отвором для кріплення, <coughs> два вістря стріли сарматського часу, черешкові, з довгим черешком, такі, ну, архаїчного вигляду. Значить, маленький брусочок, бронзовий, кільце і знахідка уламку персну. Не буду зупинятися на подробицях, значить, хронологічних позицій цих знахідок, але ви бачите, що тут такий собі рознос достатньо, хоч ще невеликий. Наприклад, той же ніж, він і відомий і з архаїчних часів, але ж з іншого боку подивитися, оці виступи, які формуються біля спинки і леза, вони більш характерні туди ближче до сарматського часу. Вістря стріл так само, ну, явно ж не раніше другого століття. Кільце в півтора, в півтора оберту, да, має широку дату від шостого і п'ятого там поширення, і в четвертому столітті відомо. І зараз не замінили. Я просив замінити. Нема ще однієї знахідки. Да. Е, значить, я спочатку послав не цю презентацію, попросив замінити, її не замінили. Ну ладно, буває. Повірити на слово, тоді, значить, ще була знахідка кінської бляшки від кінської збруї. Я випадково я чомусь не звернув на неї увагу і запхнув туди до роменського матеріалу і навіть не звертав уваги. І лише в процесі написання звіту якось так подивився, що до роменців воно ніякого відношення не має. Бляшка виготовлення з петлею на звороті, невеличка, виготовлена вірогідно зі срібла, а точніше будемо казати, з білого металу. Аналогії відомі масово в Посуллі, ось, і датуються переважно четвертим століттям. І найбільш цікава знахідка, як на мене, це знахідка уламку цього персня. От. За формою такі персні датуються п'ятим-четвертим століттям. Знову ж таки, або отакий овальний щиток, характерний виключно до п'ятого століття. Ще толком я ще з цим не розібрався, але воно вкладається в п'яте-четверте століття. І тут з приводу зображення на цьому персні зазвичай маємо, да, робити малюнок для звіту, для статті. В даному випадку ніякого малюнку я зробити не можу, тому що збереженість персня така, що можна бачити тут абсолютно різні малюнки. Зараз можу запропонувати лише чотири такі зображення, які можна побачити на цьому персні. З одного, це при різному куті фотографування, при різному, значить, світлі. З одного боку можна побачити голову, голову людини в шоломі, найбільш краще читається. Друге трактування, яке мені більш подобається, да, це зображення боротьба Геракла з німейським левом. Що, чим воно мені так сподобалось, тут дуже чітко видно і голова Геракла, і коліна зігну, нога зігнута в коліні, що традиційно для таких зображень. Ну, тулуб лева можна лише вгадувати. <coughs> Під іншим кутом світла можна побачити зайця. От. І вуха, і лапки, і хвіст. От. І за допомогою фотошопу, і, в принципі, деякого освітлення, значить, можна побачити лік. Або при певних трактуваннях можна голову медузи горгони побачити, да, от хвилясті волосся. От. <clears throat> Власне, от поки що чотири такі можливі варіанти трактування того зображення. Що з них вірне, не можу сказати, і навряд чи це можливо буде зробити і надалі. Щодо датування, важливими є знахідки фрагментів амфори. Скажу одразу, що для Пасемія їх не так багато, а, а тим паче вінців. Тут знайдено один вінець, який, значить, знову ж таки, <coughs> Проконсультувався зі Станіславом Анатолійовичем Задніковим, да, датується він не раніше тридцятих років четвертого століття. І ручка, на якій є клеймо, знову ж таки, поки що не вдається знайти е, якихось прочитання цього клейма. От Станіслав Анатолійович Задніков обіцяв мені якось знайти аналогії, я, я сподіваюся, він мене чує, тож я нагадую. От. Да, от. Так от, Станіслав Анатолійович вважає, що це двоствольна ручка, можливо, це кос. З іншого боку, я показував її Сергію Васильовичу Поліну, він зовсім не радить малювати тут друг, значить, другий ствол тієї ручки. І дуже ускладнює. Більш того, Сергій Васильович побачив клеймо і з іншого боку. Чесно, як я не, не намагався її сфотографувати і побачити, я його не можу побачити. Ну, тобто, поки що я довіряю так, от, тільки що на слова. В будь-якому випадку ці знахідки цих амфор свідчать, що поселення і городище, а вони, скоріш за все, синхронні, існували, як щонайменше в кінці четвертого, а можливо і в третьому столітті до нашої ери. Тим цікавіша знахідка такої миски, абсолютно зарубинецького обліку, чорнолощиною, от, яка ще далі робить дату ще вищим, ну, друге століття. Поки що мені, значить, з приводу датування вкрай важко сказати. За цього єдине, що можу запропонувати поки що два варіанти. На городищі Воргол і поселенні є два горизонти, які відносяться до скіфського часу. Один горизонт, який відноситься до скіфського часу, і він має бути датований кінцем четвертого, третім століттям. І є горизонт <clears throat> більш пізнього періоду, де представлені окремі знахідки, такі як ця миска і вістря стріл, можливо, другого століття, можливо, навіть і першого століття до нашої ери. Одразу скажу, що городище Східне Воргол є повне за матеріальним комплексом, навіть включає ці пізні речі, повний аналог з верхнім горизонтом городища Ширяєва. Там так само речі, які тяжіють, і амфорні, ам, знахідки амфори теж до кінця четвертого століття, така сама кераміка. От, і так само є одинокі знахідки з зарубинецького часу. Дякую за увагу. Городище Воргол східно один і один гектар. Це надто велика територія. Тобто я не виключаю, що в певний період десь на якійсь території оселялися, інша територія була вільна від поселення. Можливо, пізніше.
Можливо, і буде дійсно горизонт, який і стріла, і, можливо, і шпилька, да, хоча, ну, поки що і дуже складно сказати, можливо. Парні городища виникають не за якимось чимось впливом, а, скоріш за все, вони обумовлені рельєфом тієї чи іншої території. Якщо є зручні миси для побудови городища, то вони будуть обов'язково заселені. Величезну територію я обстежував і по Десні, і по Сеймі. Я можу сказати, що лише в одному випадку я бачив мис, який стовідсотково придатний для влаштування городища, і там не було городища. Всі інші миси, які були придатні, були використані під городище.